Хорольський агропромисловий коледж Полтавської державної аграрної академії – це сучасний навчальний заклад, який має свої традиції, свою славну історію, яку веде з тисяча дев'ятсот другого року. Коли знать міста Хорола і Хорольського повіту подала прохання у Хорольську міську думу, щоб вона взяла почин у справі відкриття у місті Хоролі середнього навчального закладу. шостого липня тисяча дев'ятсот восьмого року був підписаний законопроект про відкриття у місті казенного реального училища. Офіційне відкриття відбулося чотирнадцятого вересня цього ж року в складі двох основних класів. Реальне училище розмістилося у приміщенні колишнього казенного винного складу. Не припиняючи занять, йшла його перебудова і реконструкція приміщень. І вже в липні тисяча дев'ятсот тринадцятого року реальне училище мало світлі класи, кабінети, лабораторії, власну електростанцію і навіть храм. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році бібліотека училища налічувала одна тисяча вісімсот сорок шість томів, вчилося двісті п'ятнадцять учнів. Це діти козаків, міщан, почесних громадян, купців, духовенства, дворян і чиновників. Працювало в училищі дев'ятнадцять вчителів. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році на базі реального училища, механічної майстерні та земельної ділянки площею тридцять дев'ять десятин землі була створена професійна технічна школа. Історія нашого навчального закладу сягає в далекий тисяча дев'ятсот тридцятий рік, рік масової колективізації сільського господарства, коли створювалися машинотракторні станції, країні потрібні були висококваліфіковані кадри механізаторів. Тому, за рішенням Всесоюзної ради народного господарства, і було прийнято рішення про створення технікуму механізації сільського господарства.
Доброго дня, дорогі гості! Ми раді вітати вас у стінах нашого музею історії коледжу. Хорольський агропромисловий коледж Полтавської державної аграрної академії має довгий вік, славну історію, покоління, створені і підтримані сьогоднішніми студентами і працівниками нашого коледжу. Свій початок історія нашого коледжу бере з шостого липня тисяча дев'ятсот восьмого року, коли був підписаний указ імператором про законопроект відкриття реального училища. Хорольське реальне училище відкрито чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот восьмого року в складі перших двох основних класів. Знать міста Хорола і Хорольського повіту подали прохання в Хорольську міську думу.
перше січня тисяча дев'ятсот тридцятого року було прийнято вважати роком заснування Хорольського технікуму механізації і сільського господарства. Організатором і першим директором технікуму був Костюк Дмитро Іванович.
Навчальний процес було перервано Великою Вітчизняною війною тисяча дев'ятсот сорок першого року. Викладачі, майстри, лаборанти, учні пішли на фронт. Токар механічних майстерень технікуму Леуцький Микола Панасович за бойові заслуги нагороджений орденом Червоного прапора, двома орденами Вітчизняної війни першого та другого ступенів, за проявлені мужність і героїзм відважний розвідник третього червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року удостоєний високого звання Героя Радянського Союзу. Ще одним героєм Радянського Союзу став випускник технікуму тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Білоус Володимир Микитович, який у березні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у кровопролитних боях за визволення Польщі в критичний момент бою викликав вогонь на себе, і ворог був переможений.
Одним із найбільш видатних випускників Хорольського технікуму був Володимир Микитович Білоус. Народився Володимир Микитович чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року в місті Харкові в сім'ї робітника. Був одним з перших випускників Хорольського технікуму механізації, який закінчив в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Ще до війни він працював завідувачем у Печенігській станції. З перших днів війни Володимир Микитович на фронті. В критичний момент бою викликав вогонь по радіо на себе. За це двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року він був нагороджений і удостоєний звання Героя Радянського Союзу.
тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Відступаючи, фашисти спалили повністю все наше місто. Вціліла лише садиба поміщиці Хомутової, яка була за містом. Тут і розпочалися заняття технікуму в листопаді тисяча дев'ятсот сорок третього року. Країні вкрай були потрібні кваліфіковані кадри для сільського господарства. І одночасно з навчальним процесом йшла інтенсивна відбудова навчального закладу. Держава виділила на відродження технікуму один мільйон карбованців. І уже в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році було відбудовано двоповерховий навчальний корпус, два гуртожитки. Заняття почали проводитися в одну зміну.
Важливу роль у становленні матеріально-технічної бази нашого технікуму відіграв Віктор Олександрович Шаригін, який займав посаду директора з тисяча дев'ятсот сімдесят другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік.
У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році після повернення з Куби директором технікуму призначають Шаригіна Віктора Олександровича. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році розробляється проект нового студентського містечка з новим навчальним корпусом та повною навчально-практичною інфраструктурою, що мала забезпечити підготовку висококваліфікованих фахівців для сільського господарства. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році розпочинається будівництво нового навчального корпусу на дев'ятсот навчальних місць. Одночасно ведеться будівництво їдальні на двісті двадцять місць, котельні, двох ангарів для техніки. Будується три студентські гуртожитки загальною кількістю сімсот десять місць. Йде будівництво військового містечка зі стрілковим п'ятдесятиметровим тиром, спортивного залу, актового залу на триста місць. Весь цей комплекс добудовано і введено в дію до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. З двохтисячного року коледж – постійний учасник міжнародних освітянських та аграрних виставок. За вагомий внесок у розвиток аграрної освіти України коледж нагороджено численними нагородами. дві тисячі другий рік. На п'ятій міжнародній виставці «Сучасна освіта в Україні» коледж нагороджено срібною медаллю у номінації «Інноваційні технології навчання». дві тисячі сьомий рік. На десятій ювілейній міжнародній виставці «Сучасна освіта в Україні» коледж здобув почесне звання «Лідер сучасної освіти» та нагороджений бронзовою медаллю у номінації «Модернізація вищої освіти в контексті вимог Болонської конвенції». дві тисячі восьмий рік. Ювілейна двадцята міжнародна виставка ярмарок «Агро дві тисячі вісім». Коледж нагороджено бронзовою медаллю у номінації «За високі показники у галузі аграрної науки» та удостоєно звання лауреата конкурсу у номінації «Інтеграція освіти України у Європейське співтовариство». дві тисячі дев'ятий рік. Міжнародна виставка «Сучасна освіта в Україні дві тисячі дев'ять». Коледж удостоєно золотої медалі у номінації «Інтеграція науки і освіти. Необхідна умова підвищення якості підготовки фахівців у вищих навчальних закладах». В цьому ж дві тисячі дев'ятому році на двадцять першій міжнародній виставці ярмарок «Агро дві тисячі дев'ять» коледж нагороджено золотою медаллю у номінації «Освіта за кращий експонат, технологію, наукову розробку».
В цьому ж дві тисячі дев'ятому році Міністерство освіти і науки України видає літопис сучасної освіти і науки в Україні «Флагмани освіти», в якому коледж має диплом за вагомий внесок у розвиток іміджу освіти і науки в Україні.
Наш коледж має не тільки славну історію, але й ряд подяк і грамот. Наприклад, грамота за активну участь у регіональному етапі конкурсу «Кращий музей навчального закладу» дві тисячі сьомого року.
За вісімдесят років освітньої діяльності навчальний заклад підготував біля двадцяти п'яти тисяч фахівців найпочеснішої на землі хліборобської професії. І сьогодні, в рік вісімдесятиріччя заснування нашого навчального закладу, ми пишаємося своїми випускниками. Кожного року остання субота травня – це день зустрічі випускників. Сьогодні на навчання в коледж приводять своїх дітей і внуків наші випускники, які горді тим, що свого часу технікум, радгосптехнікум, коледж дав їм путівку в життя.